Привіт, дорогі дівчата! Ось цілий рік ми проводили наш Speaking Club. І дуже часто багато з вас відвідували його. І дуже часто вас було дуже мало. І для мене незрозуміло, чи дійсно Speaking Club має для вас цінність, чи ті теми, які для, піднімають, для вас цінні, чи ви отримуєте для себе розвиток та е, вдосконалюєте свою мову за допомогою нашого Speaking Club. Що він для вас? І чи варто продовжувати мені підготовку, проведення, витрачати свій дорогоцінний час, дві години щочетвер, кожних два тижні, для того, щоб бути з вами і ділитися з вами тим, що я знаю. Скажіть, будь ласка, можливо, ви хотіли би в інший день зустрічатися, можливо, щоб це було менше часу, можливо, іншим способом задавати питання. Я хочу зробити наш Speaking Club нашим Speaking Club, щоб ви також долучалися до того, що ваш голос почутий. Вам хочеться ще оце додати. Можливо, якісь теми, які ви би хотіли підняти у Speaking Club, але забули про це мені сказати. Отже, дуже сподіваюся на ваші відповіді. Дуже сподіваюся почути, чому ви не можете приєднатися і що вам допоможе бути частіше з нами. Тому що дуже часто, коли чоловіки приєднуються, вони бажають бачити вас, усміхнених, цікавих, елегантних, красивих жінок України, які несуть красу. А вас немає. Є тільки я і кілька дівчат, які, ну, навіть у деяких світла немає. Тому давайте разом подумаємо і придумаємо, як зробити наш Speaking Club кращим. І чекаю на вас, чекаю на ваші відповіді. Можливо, варто взагалі його більше не проводити, тому що немає у ньому сенсу. Поділіться, будь ласка, і я зроблю найкраще з того, що ви нам побажаєте. Дякую.